Everything is calm, now it's midnight. Everybody's sleeping, all is peace. And I'm still hanging round in a house that's filled with lights, walking through a midnight wonderland.
Добрий ранок. У мене сьогодні супер класний сніданок. Я зробила собі бутерброд з червоною рибкою, яку солила в минулому відео, показувала. Два дні вона вже в мене посолилася. І така смачна вийшла, просто супер. Я, до речі, її вже коли ось це вона посолилася, полила її трошки олією. І вона взагалі мега смачна. Ще помідор собі порізала, два яйця зробила. І це в мене такий буде дуже смачний сніданок. Буду насолоджуватися ним. З ось такою поганою погодою. Бо в нас знову дощ. Причому другий день вже така погода, дощик іде. Їду забирати свої джинси нарешті. Прийшли, щось так довго йшли до магазину з цього, зі складу. Напевно, в магазині їх не було, якщо зі складу йшли. То їду заберу і, напевно, одразу в магазині приміряю, або хоча б огляну, чи все з ними добре, щоб потім знову не їздити, якщо раптом щось не так. Дощик іде, погода сумна, але нічого, сумувати не будемо, тому що і така погода має місце бути. Зараз приїду, зроблю собі чайок, подивлюся зараз в торговому центрі, <laughs> може, піцу куплю, словом, побачу, якщо не буде великої черги, може, з Владом подивимося якийсь фільм, якщо він захоче. Я взагалі вже хочу починати дивитися новорічні фільми. Один дома обов'язково треба подивитися, як же без нього. І ще якісь новорічні фільми треба передивитися. Може, Влад захоче Гаррі Поттера передивитися. Він завжди перед Новим роком хоче Гаррі Поттера подивитися. Так що так. Тому не сумуємо. Підіймаю собі простими речами настрій. У мене камера постійно їде собі кудись. Знімаю вам трошки дорогу.
If that's heaven sent, it's heaven sent to you and me.
Я зайшла в магазин T K Maxx познімати трошки краси і надивитися, оскільки я вже в торговому центрі. Хотіла в магазині Хобла познімати, але там стільки людей було. Ого, двісті сорок дев'ять гривень. Ой, <laughs> злотих, ось така прикраса. Такі велетенські сніговики керамічні. шістдесят євро. триста злотих Санта-Клауса керамічні. Це в кого приватні будинки класно ставити, звісно, такі. п'ятсот злотих ось такий великий. Такі вони класні. Прям мрія. Мрія будинку, мрія мати таких великих фігурок багато. О, з ельфом на плечах. шістсот сорок дев'ять. Цікаво, вони бувають на знижках пізніше. Такі дорогі. дев'ятсот сорок, дев'ятсот п'ятдесят, можна сказати, ціла композиція ось така. Але вони все з кераміки такої ніби. Але хоча ось це якийсь як пластик. Ніби кераміка, але якась така, напевне, не дуже, е, товста. Солдатик у нас теж є. Солдатик такий. Так. п'ятнадцять злотих. А, маленька така. Різні композиції. О, це вже важка кераміка. Така. вісімдесят злотих. Будиночки — це взагалі любов. Любов любовна. Такі гарні чорно-білі. По тридцять п'ять злотих. Вмикається. Можна світло буде. Так, тридцять. Ось такі гарненькі. Червоненький. Не червоненький, а коричневий. п'ятдесят. Будиночки — це взагалі окрема любов. сорок п'ять. Ось такий гарний. тридцять п'ять. Ось такий ще є. десять євро. Це десь сорок злотих. сорок п'ять ось такий біленький. О, іграшки такі гарні. Зелененькі, розмальовані. двадцять злотих, три штуки. І недорого.
Ось такі ще є з трояндами. Теж двадцять. Оці красиві з бусинками. сорок. Ось цей класний. Ну, як з якогось мультика чи казки. Такі гарні кольори. Оригінальні тут будиночки. T K Maxx. Так, де це його ціна? Десь немає ціни, напевне. Така ціна, що не... Ага, ось є. дев'ять євро. Гарно. Дивіться, які там різні. Є ще рожевий. Ось такий рожевий з зеленим. Зелений з, з дахом рожевим. Ось тут щось таке цікаве бачу. Набір керамічних будиночків, які гарні. вісімдесят п'ять злотих. Але які ж вони гарнющі. Ще й керамічні. Клас. Так, текстиль, подушки різні. Ось які чаші гарні. Є новорічність вісімдесят злотих. Набір такий. Клас, керамічний. З ялинками. Форма для запікання. Ось така є. п'ятдесят п'ять. Ось як кастрюлька маленька, така з лопаткою. шістдесят злотих. Ніби Санта ноги торчать. Ще, це що, якісь мисочки чи якісь ємності, тридцять п'ять злотих набір. О, мені так тертку треба, але я не знаю, це тридцять злотих. Якась маленька така. О, дивіться, яка краса. вісімдесят злотих разом з вінчиком. Боже, яка вона гарна. Тут олень спереді в носику. Я не можу, яка вона гарна. І ціна теж не маленька. О, це взагалі, це так гарно. Клас. дев'яносто п'ять злотих такий набір. Лопатка дерев'яна, тут ложечка, формочка. І все, і ось ця керамічна чаша.
Так, текстиль. Це скатерка сто п'ятдесят два на триста чотири. Така гарна розкраска, як якась друкована. І ніжні кольори сто двадцять п'ять злотих. Теж скатерка вісімдесят п'ять. Ось така ще є. Червона. тридцять злотих. Дуже гарна мисочка. Тарілочка. Ой, клас, з будиночком, яка гарнюща. тридцять злотих. Ось така маленька двадцять чотири. А, з ялинкою і з сніжинками. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. М. Ой, це взагалі. Я не знаю. Це якась любов. тридцять. Яке воно зараз все гарне. Ось у вигляді ялинки за шістдесят. Ось із Сантою є. З цукерками. У вигляді навіть цукерок є. п'ятдесят. Це теж так гарно. Це, знаєте, щось нагадують якісь такі колишні тарілки. тридцять також. Це великі такі теж керамічні. п'ятдесят. Це взагалі гігантська. Така величезна. вісімдесят п'ять. Дуже велика. О, це щось цікаве. Це щось осіннє. Італія. Виробник вісімдесят злот. Клас. У мене прям мрія мати ось такі каструлі багато. Які вони важкі, це капець. Це чугунні такі каструлі. Але вони і коштують зовсім немало. Ось ця, наприклад, двісті п'ятдесят. Ось така, мені, до речі, ось ця подобається дуже форма. Колір класний, такий ніжний. Важка капець. Це ще більше, але така це вже занадто велика. Ось це якраз класно.
Да, ось ця дуже гарна кастрюлька. А скільки вона? двісті п'ятдесят також. Плейсмати є. Ось. п'ятнадцять євро. Такі дитячі. Ось тут рушників багато. Новорічних. п'ятдесят злотих два штуки. В районі п'ятдесяти злотих всі приблизно. Так, п'ятдесят, п'ятдесят, сорок, сорок п'ять. Ось за три штуки є. Оце не, немало так. Так, це скільки? Такі гарні.
I never
Це прикольний такий.
winter.
п'ятдесят.
And snow leaves me totally cold, but something's up each year in December. I love it like a miner loves gold. It's never about the presents, the turkey or the Christmas tree. It's all about that glow in my baby's eyes. It lights a fire inside of me. My baby's just crazy about Christmas. Just listen to that kitten, the way she purrs. There's something in the air this time of the year. She's crazy about Christmas, and I'm crazy about her.
Оце я пішла взяти джинси. Находилася. Ой, такий класний настрій. Не дивлячись на те, що вже на вулиці темно, а дощ все йде. Взяла піцу дві штуки. Сьогодні понеділок і кожного дня в Pizza Hut є якась пропозиція. Ось сьогодні... Так, як це включити? Сьогодні пропозиція була, що велика піца найбільша за тридцять злотих. О, курка і е, кукурузка тут, а там друга теж з куркою, тільки не пам'ятаю, що там друге входить. Тут пакет в мене, дивіться, з магазину Хомла. Знаєте, було б дешевше, напевно, додому джинси замовити, заплатити за доставку, <laughs> бо я б інакше не пішла в магазин Хомла. А так пішла, накупилась, але таку красу купила, покажу. І ще й по таких цінах просто супер. Так що не даремно я зайшла. Зараз наберу Влада, нехай знайде якийсь фільм, поки я приїду. Сподіваюся, що я назад додому буду їхати швидше, ніж сюди. Бо я сюди їхала десь годину замість десяти хвилин. Тому що сьогодні, напевно, хтось приїхав в Польщу і поліція перекрила дорогу. І я е, два рази перепрокладала маршрут і доїжджала до поліції. <laughs> Виявляється, вони перекрили такий гарний участок дороги. Потім вже на третій раз я об'їхала.
Іншою, іншою стороною. Тому зараз буду дивитися маршрут якийсь прокладати, щоб вже швидше додому доїхати. Все, зустрінемося з вами завтра. Покажу, що купила. І приміряю нарешті джинси. У нас новий день, і я обіцяла вам показати свої покупочки з магазину Homla. Я в ньому погуляла, як говорила, я там нічого не знімала, там дуже багато всього гарно, але якось мені було незручно, бо людей багато ходило, мені не хотілося їх знімати, щоб нікого не ставити в якесь таке положення, щоб себе люди незручно почували. Можливо, десь іншим разом я вам все-таки познімаю, бо там є що познімати. І що мені подобається в магазині Homla, що там в самому кінці і в магазині Homla, і в магазині Home and You є такі полички. Їх декілька штук, і там дуже багато всього на розпродажі. Там стільки всього класного можна знайти. От я минулого разу знайшла ось цей глечик такий, бутилку для олії. Прикольно, вона була на знижці. Цього разу знову було дуже багато всього. До речі, цих глечиків з'явилось також дуже багато. Тоді вони були лише два, там, здається, а цього разу їх було дуже багато, їх знову доставили там. І вони були також на знижках. І дуже мені подобається на цих поличках щось шукати, бо там реально можна знайти дуже класні речі по вигідних цінах. Цього разу в магазині Homla я купи-, купила спочатку одну річ, а потім один товар, а потім підійшла до каси, побачила там напис, що якщо купуєте на сто злотих, то тридцять з-, тридцять відсотків буде знижка. Я ще перепитала, чи буде знижка на весь асортимент, чи буде лише на не переоцінений, як це, на той товар, який без знижок, бо дуже часто роблять знижки лише на товари, які по повній вартості. А тут я перепитала, вони кажуть, що на будь-яку, на будь-який товар, тобто навіть якщо це буде товар зі знижкою, все одно вам буде знижка. Головна умова була купити на сто злотих. Я собі подумала, що мені не вистачає п'ятдесят злотих до ста, і я подумала, якщо я візьму ще на п'ятдесят, то та друга річ, яку я куплю, буде за двадцять злотих <laughs> по логіці. І ось я покажу, що я пішла, все-таки вибрала там. Я пішла ще подивилася на поличці зі знижками. Перше, що я взяла, зараз покажу. Ой, я ще забулась розпакувати, треба було підготуватися. Перше, що я там знайшла на тих поличках, це ось така класна кастрюля. Я дуже давно хотіла мати кастрюлю глиняну. Це прямо якась така моя мрія була <laughs> давнішня, яку я дуже хотіла, щоб вона збулася.
Вона дуже важка, і я хочу у ній запікати. Вона для духовки, а всередині вона керамічна. Ось така керамікою покрита. Я дуже хотіла мати таку кастрюлю, саме з глиняну повністю, щоб вона була глиняна. Зараз почитаю, може тут десь написано, чи можна її використовувати лише в духовці, бо тут написано, що вона для запікання. двадцять чотири на дванадцять висотою, двадцять чотири в діаметрі. Дуже класний розмір, мені якраз такий для нашої сім'ї буде достатній, більше мені не потрібно. І тут я вже уявляю собі, яка тут смачна страва виходить, коли воно випікається ось цій кастрюльці. І тут ось така кришка, також глиняна, звісно. Ось. Дуже класно, дуже прикольно. Я прямо так задоволена цією покупкою. Саме цікаве, що ціна її вийшла. Її ціна взагалі оригінальна була сто злотих, дев'яносто дев'ять злотих. Потім її ціну знизили останніх тридцять днів, вона була сімдесят дев'ять. І остання її ціна, ось вчора, за якою ціною я пішла її купувати, була сорок дев'ять злотих. Це вже була дуже класна ціна. Але оскільки я купила ще товару на сто злотих в загальному, то мені зробили знижку. І ця каструля мені обійшлася в тридцять чотири злотих тридцять грош. Це взагалі ну, дуже мега крута ціна для такої каструлі. Я просто в захваті, тому що за таку ціну я її ніде не куплю. Я вже давно бачила такі каструлі, шукала її в інтернеті, дивилася ціни, завжди моніторила, тому я знаю, що вони не дешеві, але вони дуже класні, і я дуже їх хотіла. Далі, я думала, що мені ще добрати на п'ятдесят злотих, щоб вийшло сто. Але, знаєте, у них такі ціни, ось, наприклад, кастрюлька сорок дев'ять. І знову ж таки, я ж в цьому році, ну зараз ви вже здогадаєтесь, в яких кольорах в мене буде ялинка. Я ще в тому році це задумала і ще в тому році купувала кульки такого кольору синього. У мене є великі кульки, а тут побачила ось цей набір, він був сорок дев'ять злотих. Я знаю, що це завишена ціна, але я знала, що мені буде знижка, тому за зниженою ціною я готова була їх купити. І мені дуже подобається якість. Я так подивилася, що якість у цих кульок прикольна. Вони, ну, гарно виглядають, не виглядають дуже такими, знаєте, дешевими, які буває, дивишся і дуже виглядають так дешево. А ці кульки дуже гарно виглядають, і мені подобаються ось ці прозорі, такі білі, вони дуже теж з таким якимось цікавим візерунком йдуть. Ось такі є блакитні, ніжні і синій, дуже гарний синій колір. Зараз спробую відкрити.
Ось. А, вони скляні. Уявляєте, вони скляні. Ще й це супер ціна. Якщо вони ще й я навіть не знала, що вони скляні, але виявляється, вони зі скла зроблені. Дуже гарно. Якість супер класна. Мені подобається, бо пластик, він виглядає зовсім по-іншому, не так красиво. Це взагалі, я тепер взагалі в захваті. Тоді ціна сорок дев'ять злотих, в принципі, на них виправдана. Дуже гарно, дивіться. Клас. Як ніби якесь пір'ячко, таке враження. Ось, блакитна ще. Ой, так тепер ніжно треба тримати, бо я ж можу побити, я ж себе знаю. Виходить, їх тут п'ятнадцять штук. п'ять, п'ятнадцять штук. Діаметр шість сантиметрів. Клас. Я дуже задоволена. Я навіть не знала, що вони скляні. Це супер класно. До речі, для таких, як я, написано глаз. Скло. От Віта, навіть не читає. І вони мені так само обійшлися в тридцять чотири. тридцять чотири злоти і тридцять грош. Так само обійшлись, бо, звісно, вони коштують сорок дев'ять. І ще одна покупочка. сорок дев'ять сорок дев'ять, не виходить сто, треба було на два злотих щось добрати. На два злотих в них нічого немає. Я почала шукати щось таке в районі десяти злотих. В районі десяти злотих було щось таке, але мені не подобалося. А за п'ятнадцять я побачила ось таку кастрюльку, не кастрюльку, як це сказати. Такий, о, е, боже, не можу слово перекласти. Органайзер, поємник, не можу слово перекласти. Для часнику. У мене є такий для цибулі, колись дуже давно купувала, є для картоплі такий, тільки там ручки не такі, там ручки ось так з боків, бо з іншої серії. Але сам колір, в принципі, все те саме. Так, теж там отвори зроблені для провітрювання. І ось вирішила взяти, нехай ще буде для часнику. Ось така ємність. Коштувала вона раніше двадцять п'ять, це на розпродажі вона була п'ятнадцять. Також на ось тих поличках, де все по розпродажі. Я мега задоволена покупками, супер класно, я вчора з'їздила за джинсами, а, і, звісно, обіцяла вам показати джинси. Зараз одіну. Тут так, або обличчя видно, або низ, якщо хочеться ближче показати. Ось так сидять на мені джинсики. Світлий колір, хотіла такий світлий, високою посадкою. Мені подобається, що вони ніде мене не перетискають, зручні.
Все класно сидить. Словом, це мій розмір, тому сів нормально. І мені подобається, що вони йдуть ось тут пряменькі. Вони такі трошки, якби, короткуваті. Їх класно навіть під якийсь невисокий такий каблучок носити. Ці джинси. Вони мають такий пряменький ось тут крой. Словом, ось так. Не знаю, видно, не видно. Виглядають прикольно. Мені подобається. Дуже зручні. Джинси мають бути зручними. Ми з Мішелькою вже збираємося лягати в ліжечку, дивитися будемо ще телевізор трошки і будемо спатки. Це в нас вже вечір.
Giggles whenever he's near. I grow myself a beard in time for Christmas. I keep it throughout the year.